Ялинкувате – це невеличке карпатське село з населенням близько п'ятсот шістдесят дев'ять осіб. Розташоване воно на півдні Стрийського району, знаходиться біля кордону Львівської і Закарпатської областей. Село є найпівденнішим населеним пунктом Львівської області, межує з селом Новоселиця Закарпатської області. Село Ялинкувате є старим, воно ще згадується в письмових спогадах з тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Село Ялинкувате на півночі межує з селом Волосянка, де знаходиться гірськолижний курорт Захар Беркут. Та зараз розпочалося будівництво нового всесезонного курорту Горо Маунтен Резорт компанією Око Груп. Повз село протікає одноіменна річка під назвою Ялинкувата, яка у селі Волосянка впадає в річку Славка, а сама ж річка Славка впадає в річку Опір в містечку Славсько. Село лежить в долині річки Ялинкувата і оточене полонинами. З північного заходу за схилами гори Турчанка село Ялинкувате межує з селом Хащованя. Зі сходу село Ялинкувате оточене хребтом, який з'єднує водороздільний хребет з горою Високий Верх та джерелом Писана Криниця. Відстань від села Ялинкувате до містечка Славське становить тринадцять кілометрів. Під час Другої світової війни тут відбувся бій між УПА та угорськими військами. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повстанці спробували роззброїти групу угорських солдатів, проте мадяри чинили запеклий опір, змусивши повстанців відступити. Зліва праворуч сотенний грузин, чотовий верховинець, бунчужний Гамалія. Весна тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, село Ялинкувате. Усі троє озброєні угорськими машиновими пістолями кіраї, які повстанці називали мадярським словом «г'єпушка».
На даній території українських Карпат сформувався так званий тип бойківських церков. Це тридільна і триверха церква, у якій зруби святилища, нави і бабинця перекриті шатровими завершеннями з багатьма заломами. Тут збереглась дерев'яна церква Покрови Пресвятої Богородиці, яка збудована у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Ця церква є пам'яткою архітектури національного значення. Давня церква в цьому селі, як показує карта тисяча сімсот вісімдесят третього року, була розташована зовсім в іншій частині Ялинкуватого, майже сто п'ятдесят метрів на північ від сучасного цвинтаря. На лівому березі струмка Ялини біля головної дороги, понад дев'ятсот метрів на північний захід від існуючої дерев'яної церкви, згідно з карти Галізіан und Лодомеріан, тризрубну триверху Бойківську церкву Пресвятої Богородиці тисяча вісімсот шістдесят восьмого у долині біля річки колись узяли під крило своєї опіки барони Грьодлі зі Скольго. Барони, певно, не допустили б, щоб гарна дерев'яна церква була під вагонкою. Попередня дерев'яна церква збудована у тисяча сімсот п'ятдесят другому році, зруйнована під час бурі всередині тисяча вісімсот шістдесятих років. З її матеріалу збудували цвинтарну каплицю. Сьогодні знаходиться в музеї Шевченківський гай у Львові. В основі будівлі лежить квадратний зруб, перекритий двосхилим дахом з фронтонами. На даху піднімається невелика маківка з кованим хрестом. На одвірку каплиці є напис «Року Божія тисяча сімсот п'ятдесят другого місяця лютого двадцять сьомого дня за благословенням єпископа Онуфрія Шумлянського». Закінчення напису складно розшифрувати. Інтер'єр каплиці дуже простий – ікони та невеликий престол напроти входу. Світло в капличку йде через два віконця, прорубаних в бокових стінах зрубу. Каплиця стояла на кладовищі і служила для релігійних відправ у дні поминання померлих. Вона належить до поширених на Бойківщині культових споруд такого типу. Теперішня церква в Ялинкуватому походить з тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. У тисяча дев'ятсот десятому році дахи церкви ще були під гонтами, тільки верх над навою перекрили бляхою. Відомо, що у дві тисячах роках розпис інтер'єру церкви фінансував відомий у діаспорі та Україні громадський діяч, журналіст, уродженець села Лука Костелина. На схід від церкви збереглася дерев'яна двоярусна дзвіниця. Цікавим є місце розташування церкви, адже будівля стоїть не пагорбі, а в долині річки. Ялинкувате – це не просто маленьке карпатське село, а справжня скарбниця історії, культури та природи. Воно поєднує в собі гарні краєвиди, унікальну архітектуру Бойківської церкви та багату історію, яка надихає.
Відвідавши Ялинкувате, ви не лише насолодитесь красою Карпат, але й відчуєте дух минулих століть, що живе в кожному камені, дереві та стежці цього чарівного місця. Дістатися сюди нескладно, особливо автомобілем, дорога хороша. У Славсько, якщо ви приїхали поїздом, можна орендувати місцеве таксі та вирушити у це маленьке карпатське село. Чому це ідеально для туристів? Чудові краєвиди для фотографування, можливість насолодитися тишею та єдністю з природою, історичні пам'ятки, які розповідають про минуле Карпат. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше про гарні місця Карпат та їхню історію. Ставте лайк, діліться відео з друзями та залишайте коментарі. Нам важлива ваша думка. Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей ку ар-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!